ніж межа спеціального фонду, але їх термін служби більше року, і тому є таке прохання. Коротко, тільки це одна зміна і все.
То ми оплачуємо на територіальну оборону, а вони вже оплачують поставщику.
Ні, ми е, купляємо товаро-матеріальні цінності, вони фактично вже є знайдені, просто ми не можемо е, здійснити оплату і без оплати ми не можемо провести, передати товаро-матеріальні цінності. Тому люди чекають і просто того вже, щоб сесії не чекати.
Зрозумів. Добре, дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає. Добре, тоді прошу, ставлю на голосування. Прошу голосувати. Дідик Руслана.
За.
Дячук Михайло відсутній, Косило Михайло відсутній, Миланюк Андрій.
За.
Северило Мирослав.
За.
Шкіряк Михайло.
За.
І Лупашко Юрій за.
П'ять за.
П'ять за, рішення прийнято. Дякую. Друге питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає? Тоді всім дякую і дякую З С У за можливість працювати.